Доброго дня, шановні колеги-аграрії. Мене звати Геннадій Сезоненко, менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva в Полтавській області. Сьогодні ми з вами знаходимося на агрополігоні в Полтавському районі, де ми вас ознайомимо в польових умовах з такою польовою ситуацією, як одночасність сходів. Сьогодні в рамках проекту «Агропоради від Corteva» ми з вами ознайомимося з дослідом неодночасність сходів. Кілька місяців тому ми вас ознайомили теоретично з даною проблемою. Сьогодні ознайомимося безпосередньо на агрополігоні, де дана проблема розглядалася як найближчіше до виробничих умов. Отже, одночасність сходів є базовою умовою рівномірного розвитку рослин, що в свою чергу дозволяє розкрити якомога найбільше потенціал культури. Коротко про методику досліду. Частину рослин ми висіяли в один день. Долі ми підсівали рослини, кожну четверту рослину підсівали в двох рядках через три дні, в інших двох рядках через сім днів. І останній варіант ми підсіяли кожну четверту рослину через чотирнадцять днів. Для більш детального ознайомлення з методикою даного досліду заходьте на посилання в описі під відео. Отже, якщо візуально розглянути рослини у кожному варіанті, ми можемо бачити, що на контролі, тобто тут, де висіяні рослини в один день і де отримані сходи в один день, ми бачимо, що рослини по розвитку рівномірні, між ними не було внутрішньовидової конкуренції, і вони сформували одинакові початки, що є досить якісним показником для формування врожаю. Отже, якщо перейти до наступного варіанту, тобто той варіант, коли четверта рослина підсівалася через сім днів і отримані сходи за сім днів, на відміну від перших рослин, ми бачимо, що ці перві три рослини сформували одинакові початки, одинакові по розвитку, у них не було конкуренції між собою, але ця рослинка, що зійшла через сім днів, лише тільки починає цвітіння, вона набагато шви-, слабша, і по розвитку вона нижча від попередніх рослин. Тобто тут вже відбулося міжвидова конкуренція в рядочку, і ми бачимо, що ця рослина досить гірший врожай, ніж ті рослинки, які зійшли дружно. І якщо ми перейдемо до найбільш нерівномірного рядка, це тобто той рядочок, де рослини зійшли аж через чотирнадцять днів, то ми бачимо, що перші рослини сформували гарний урожай, гарні початки, а рослинка, яка зійшла через чотирнадцять днів, відчула досить конкурентне середовище, вона абсолютно не сформувала ні початка, ну і взагалі вже починає засихати.
Тобто тут взагалі буде нерівномірний урожай. Отже, детально ознайомившися з даним дослідом, який максимально наближений до виробничих умов, ми можемо впевнено сказати, що неодночасність сходів може призвести до втрат урожаю на двадцять, тридцять, навіть більше відсотків. Отже, колеги, щоб уникнути негативних наслідків явища неодночасності сходів, нам потрібно максимально чітко дотримуватися технології вирощування, висівати лише при оптимальних температурних режимах, тобто не нижче шести-восьми градусів, якісно підготовити ґрунт перед посівом, дотримуватись рекомендацій внесення засобів захисту рослин, так і добрив, ну і, звісно, висівати тільки якісний насіннєвий матеріал. Отже, колеги, на цьому все. Щоб не пропустити наступні наші відео, заходьте на посилання в описі під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі. Дякую за увагу, до нових зустрічей в полях.